Народ, привіт! Сьогодні третя заключна частина по Кайо електричці. Зарядимо акумулятор, засічемо, скільки часу це займе. Я робив припущення, що зарядка така собі, 880 Вт, мені кажеться, буде малувато. Було 50% заряду батареї, я його поставив і включив таймер на зарядку. Ну, за скільки зарядиться 50%, ми побачимо. Далі ми запустимо його, заставимо шевелити вусами, як я кажу, і подивимося, що показує екранчик, як він керується, як він буде їхати. Ну, тобто вже будемо робити остаточні ходові іспити і давати свою оцінку, як ми бачимо цей байк. Поїхали! Зберемо захист, поставимо його на місце, натягнемо цеп правильно, перевіримо затяжку підшипників передньої і задньої осі. Ну, зробимо все по-правильному, як книжка пише. Зараз будемо натягувати цеп. Цеп має мати натяжку 35-40 мм. Покажу вам натяжні болти. Ну, дивні люди ті китайці. Натяжні болти під ключ на 14. Ну, ним же ж незручно сюди залазити. Абсолютно. Ні натягнути, ні закрутити. От же ж, блін. Ну що, пацани, пробуємо. Втикаємо акумулятор. Так. Ти його не поставив, ти його не тою стороною втикаєш.
Ага.
Ех, Матвійцю, Матвійцю.
Бачиш, як легенько. Шльоп. І тепер. Я, ні, напевно, що посадив все-таки. О, аж тепер. Єсть. Все, акумулятор на місці. І таки не зарядився, 99% в нього. Поняв? Тобто він до кінця. Що, пробуємо? Так, трейл включився. Знімай ручку, та сама історія. Я розстроєний. Ситуація слідуюча. Коли ми забирали цей Кайо від постачальника, там в нього був один зібраний і мотоцикл підгазовував. Тобто ти даєш газ, відпускаєш ручку до самого кінця, мотик ще деякий час самовільно газує і потім тільки скидає оберти. Це нам не сподобалося, але ну, ми так приїхали, глянули, забрали ящик з новим і погнали його збирати на крилах щастя.
Ну, що я вам скажу? Та сама історія і на тому мотику, який ми зібрали. Зараз я вам спробую показати, щоб вам було зрозуміло і видно. Включаєш, газуєш, він догазовує вже при повністю закритій ручці і тільки тоді скидає оберти. Ну, для електрички це неприпустимо зовсім, тому що 700 з лишнім крутного моменту на задньому колесі, і ця потужність, вона може просто вбити. Не думав я, що мені прийдеться такі речі говорити після огляду зборки мотика, але це є факт. Вирішив дозняти вам, як він підгазовує ще й в турборежимі. Зараз ви офігієте. Зарядка. Як я і думав, зарядки мало, 880 Вт зарядного — це дуже довга зарядка. Сьогодні від 50 до 100% він заряджався 2 години 47 хвилин, а це дуже багато. В порівнянні зі своїми конкурентами він їм вдвічі програє. Фактично, якщо не беручи до уваги там Star Quark або KTM заводські, той самий Arctic Leopard або, ну, якась більш-менш нормальна конверсія дозволяє за 2 години від генератора в польових умовах акумулятор зарядити. Тому зарядка також мінус, це не то, що від нього очікується. NFC-метка. Ну, ще коли китайці ставлять сигналку, яку можна без проблем від'єднати і забути про неї, це я ще якось розумію, дідько з ним. Але NFC метка, ще й яка не відключається, яка зашита в прошивці контролера, це зовсім не то, що нам потрібно. Загубити її в лісі не проблема. Знаю деяких кадрів, які ухитряються від машини ключі, від мотоцикла губити в лісі.
Загубити метку і штовхати його чорті скільки до базового табору, ну, це таке собі задоволення. Тому тут також це таке дурацьке рішення. Ну, я так вважаю, по крайній мірі. Ну, дивіться, мої враження в загальному від всього цього бардака, в якому я взяв участь. Значить, мотор плюс. Мотор хороший. Мотор, я пробував на ньому їхати, тяговитий, підривистий, має знизу і доверху полку, ну, на рівні. Чудово їде, не маю претензій. Проводка так само плюс. Гарно все зроблено, прокладено, все як має бути. Тобто, я вже говорив, не по-китайськи. Китайці так не роблять, тому я здивувався. Батарея, ну, 50 на 50 по елементах, я вже це в попередній серії говорив. На пакетах, але це справа ціни і виробника. Ну, тобто, я думаю, що завжди можна при необхідності збільшити її ампер-години до якогось певного максимуму. Потрібно це робити чи не потрібно, ну це вирішувати вам. Хоча думаю, що цієї батареї мало би вистачати так само на нормальну покатушку. Ну і в принципі, как би, якщо віднести батарею до плюса, то це всі плюси, які я в ньому зміг знайти. Далі йдуть мінуси, які мене розстроювали, розстроювали, і в кінцевому випадку вони мене навіть вивели з себе, тому що мотик веде себе неадекватно. Ну, для початку почнемо з меншого і вже закінчимо самим основним. БМС. БМС не має можливості підключення будь-якою програмою, що не пробував, ну, фактично доступу до БМС немає. Вона передає свої дані на моніторчик, на дисплей, який є в мотику, і скаже вам тільки тоді, коли вже буде критична ситуація. Вона виб'є помилку. Або перегрів, або перевантаження, ще щось таке, притом помилку виб'є кодом. Вам потрібно буде фотографувати або хоча б, ну, приблизно знати ті коди помилок, тому що інакше, коли він вам стане де-небудь в якійсь ситуації в лісі, чи в кар'єрі, чи просто посеред дороги, ви просто не будете знати, в чому проблема. Проблема батареї, мотора чи чогось іншого. Це температура перевищена, чи це overload мотора стався. Цього ви знати не будете, це йде кодами. Ну, Джекі Чан засвічується і мотик стає. Це мінус, жирніший мінус.
Другий мінус контролер. Контролер так само не піддається ніяким налаштуванням взагалі. Тобто навіть з кнопок немає такої функції, як налаштування. Тобто в мотику рекуперації нема, ну, по крайній мірі, вона не включена і вона ніяким чином не регулюється, ніяким чином це не описано. Постачальник не надав жодної інформації про доступ до контролера, ну, я думаю, що його і немає. Вони пішли по шляху Stark Varg, і в інструкції чітко написано: якщо щось зламалося, читайте в інструкції адресу сервісного центру. Так що, в принципі, BMS мінус, контролер мінус. Далі, в принципі, йдуть такі, ну, нормальні, скажімо так, для китайців речі. Це ну, такий собі хиленький захист мотора, його обов'язково треба переробити, його краще зняти, тому що при знятому захисті ви просто будете боятися якісь речі деякі робити, щоб не розбити мотор. Цеп-маятник. Маятник зварений похабно. Цеп, ну, по інструкції налаштувати її не вдається, тому що 3,5-4 см від маятника він стояти просто не може, тому що в натягнутому повністю положенні він вже стоїть 5,5 см. Ну, я так якось налаштував того цепа, ну, думаю, що це є якась технологічна помилка іменно в самій розробці даного агрегату. Гальма. Гальма, ну, дуже якісь незрозумілі, вони, ну, можливо, не притерті, звісно, може хтось скаже, та, і вони притруться. Повірте, добре знаю, ніхрена вони не притруться. Якщо вони галімі, то вони галімі. Я вверху вам поки от зараз це все розказую, показую це на відео і самі будете бачити. Це якийсь непонятний китайський дешевий ноунейм. Далі перемикання режимів. Він має 4 режими: Eco, Trail, Sport і Turbo. Но всі режими переключаються одною кнопкою один за одним. Тобто з Eco ви не можете бистренько перейти в Turbo і так само назад. Тобто вам це все треба робити по колу, це досить незручно і, ну, не для наших, скажімо так, задач. Коли ти йдеш в гонці, ну, а він як би претендує, він повнорозмірний і хотів би поїхати куди-небудь на кантрі-кросову трасу або в хард. Мотор йому це дозволяє, повірте. А це перемикання режимів — це бред. Це бред, це незручно, це неправильно, це Ну, не підходить для таких задач. Ще є така дурацька функція, як паркінг. Вони от пішли, вони точно копіювали Star Quark, тільки дуже паршивенько. Він стає на паркінг, тобто, як на паркінг, він просто виключає мотор, щоб не працювала ручка. І для того, щоб його з нього зняти, просто включити кнопку чи виключити кнопку вам не виходить. А вам обов'язково потрібно вижати одночасно при тому кнопку П і гальмо, переднє або заднє. І тут виходить така річ, якщо ви щось раніше нажали, щось пізніше нажали, а не синхронно, то ніхріна він вам не зніметься з того паркінгу. І як багато хто бачив, в Тернополі на п'ятому етапі чемпіонату України по кантрі-кросу на Старкварку в мене була подібна ситуація, коли вже всі доходили до першого повороту. А я ще стояв і клацав, блін, щоб включити передачу і мати можливість поїхати. Тому це теж дуже незручно і противно. Ну, кермо, проставки, я вам про це вже говорив, здається, в першій серії, але повторюся ще раз, тому що зараз ми його зібрали, поставили на місце. Це теж це такий конструктивний недолік, я просто впевнений, що перший ж десь тичок, чуть більший сірничок в лісі, кермо скрутиться в сторонку, і ви будете не розуміти, чи вам вилку поправляти, чи вам кермо поправляти. Тобто конструктивно це зовсім не для ендуро, не для лісу, не для якихось екстремальних покатушок. Так що, от, в принципі, ну, не знаю, плюсів дуже мало получилося в даний момент. Ну, а далі ви бачили, що він робить, коли відпускаєш ручку газу. Оце вже точно неприпустимо. Ми вирішили, що навіть не будемо проводити нормальних випробувань в якихось бойових умовах. Ми мали в планах поїхати на нашу трасу, проїхати, подивитись, як веде себе батарея, який буде розхід енергії, як він їде вже в таких от іменно своїх рідних умовах. Але вирішили, що ми навіть цього робити не будемо. Тому що це як мінімум небезпечно. Ми не з тих, що дуже чогось боїмося, але це бісить. Я даю газ, він догазу, відпускаю ручку повністю, він догазовує деякий час і потім тільки плавно його скидає. Ну, ви самі розумієте, до чого це може призвести. Перекинутись на ньому, відкрутивши чуть сильніше ручку газу, ну, дуже просто. Тому, ну, Скажімо так, я розстроєний дуже сильно, тому що, в принципі, мені подобається рама, мені подобається компоновка. Я десь розумію, що, мабуть, ходовка той Fast Ace, якийсь на ньому стоїть, дозволить його завдяки майстру Андріану привести в якийсь хороший стан, що на ньому можна було б їздити. Гальма, ну не знаю, можливо, вони, можливо, дійсно притруться, ну, думаю, що вже зовсім вони галіменькі. По крайній мірі, машинки, ну, дуже паршиві. Ну да ладно. Гальма придумали сцикуни, поэтому більше про них не будемо. А трошки поясню, чому розстроєний. Мотор має хороший потенціал, мотор 7296 вольт. Туди можна було б втулити 28S. Ну, напевно, не 28, а 26S батарейку і витягнути з нього ще більше при хорошому контролері. І це вже була би пушка, без навіть заміни мотора. Але якщо так нормально розібратися, то він того не вартує. Ходовки нема, гальмів нема, рама, зовнішній вигляд непогані. Все остальне потрібно замінити для того, щоб зробити з нього нормальний апарат. Тому, ну, якось так. Ну і наостаток. Для кого може підійти цей байк? Він не для райдерів, які вже хоча б щось трошки можуть, вміють і хочуть розвиватися далі. Тим більше на електричках, тим більше в спорті. Тобто я ніяк не можу рекомендувати цей байк для покупки пацанам, які мріють виграти якісь змагання, взяти участь в них, поїхати на якусь досить жорстку покатушку з більш досвідченими хлопцями, в якийсь кар'єр, в якісь хащі. Я думаю, що цей мотоцикл зовсім для цього не предназначений. Ну що, народ, якось так. Всім пока.